Пише чоловік, ціна нереально висока. Це про МАН Т Г А з маніпулятором. Оригінальний, двохтисячного дев'яносто дев'ятого року, двохтисячний рік, грубо говоря. тридцять дві тисячі за маніпулятор — це ціна не нереально висока. Подивіться, в мене знайомий е, займається бруківкою. Він поїхав в Німеччину купувати собі маніпулятор. Якщо брати, наприклад, DAF чи MAN, маніпулятор оригінальний в Німеччині, наприклад, шістнадцятого року, коштує він тридцять тисяч євро. Вгадайте, скільки він вийде під ключ вдома в Україні? сімдесят. сімдесят тисяч євро. тридцять сім тисяч євро тільки мито з акцизом разом на такий автомобіль. Ви можете собі уявити? То тоді вже треба замислитись, чи дорого тридцять дві тисячі євро вже вдома за готовий маніпулятор. Да, він старенький, але старенький Т Г А, я думаю, вам ще виїздить і виїздить, тому що це не на дальній відстані, це коротке плече, маніпулятор по місту. Головне, щоб маніпулятор